А який у тебе тато?
Я не хочу говорити.
А чому ти не хочеш про це розмовляти?
Просто не хочу ось.
Коли я почула, що дівчата трошки тиснуть питанням стосовно тата, в неї вже, мені здалось, трошки дрожить голос. Для мене це як червона ганчірка для бика. Не бачу преград, лічу туди і кричу, що все, закінчуємо. Дівчата, вибачте, будь ласка, я не хочу спілкуватись на цю тему при своїй доньки. Добре, я вас запрошую на вечерю.
Я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Що там доньки трапилось з батьком, що вона не захотіла про нього говорити?
Come on, ти заказала це все в рестику?
Я замовила нам їжу з декількох ресторанів. Трошки морепродукти, креветочки.
Оля, ну могла би хоча б щось нам приготувати, щоб ми тебе могли оцінити як хазяйку. Їжа в коробках, навіть на тарілочки не виклала.
А що це, олів'єшка?
Да, мабуть.
Чи ні?
Ні, це тартар, тартар з
А, я ж не знаю,
Тартар.
лосося.
правди.
Ти навіть не знаєш, що там. Ти просто їм набираєш, кажеш: ребята, це я, а ну мені хавки, тому що до мене прийдуть супермамки, треба їм щось закинути в свисток, щоб жували.
Кажу, ребятки, будь ласка, зробіть так, щоб було гарно і е, смачно.
Але в мене до тебе є декілька питань.
Виделочку дам, протарабанять, салфеточки.
Давай, давай виделочку. Не поставила вилки, ну забула, замахалася, ми прийшли до неї в гості. А то, що Славуньки грязну поставила, оце вона, звичайно, помилилась адреси. Оля, чого ти мені принесла грязну вилку?
Боже, вона заколе нею.
Давай іди мий вилку мені. За цю вилку я їй бал сніму. Нормально. Спасибо.
Господині там немає. Олі на це взагалі байдуже.
Оль, мені цікаво, чому твоя донька не захотіла говорити про тата.
Вона тата вже не бачила дуже давно. І взагалі-то вона вважає, що тата – це мій чоловік.
Оля, то як це? В твоїх дітей різні батьки?
Так.
Оля, розкажи нам про батька Василіси.
Коли я познайомилася з батьком Василіси, мені було двадцять вісім років. Я приїхала влітку на морька, на Азовське, до своїх родичів в місто Генічеськ. Він там працював в курортному закладі ночному, аж цілим ем сі. <laughs> ем сі, ви зрозуміли, да, та ти що? Йому було двадцять п'ять років. Класний пацан з Дніпра, приїхав на літо підробити на курорті. Спека, море, музика, танці. Нам було весело. Боже, такі блакитні очі, такі чорняві волосся. Я класна столична дівчинка, вся вже така крутезна. Поки я була в Генічеську, ми з ним там зустрічались. Потім я повернулася в Київ, він приїхав в Київ, казав мені, що все, я вирішив, це любов, кохання на все життя. Я про тебе думаю, жити без тебе не можу взагалі. Обожнюю, люблю, умираю. Хочу реалізуватись в Києві. Для мене це був просто курортний роман, нічого більше. Ні про які стосунки в подальшому я навіть не хотіла думати. Ну потім е, е, трапилась така історія, яка мене дуже е, розчулила. Він е, сирота, е, в нього немає батьків, і він з дитячого будинку. Мені стало його жалко.
Оля сильна особистість, вона така баба огонь, вона така все рішає, вона така бойова, вольова. Їй сподобався якийсь тюфячок, який понив за те, що у нього немає батьків.
Спустя деякий час я розумію, що я вагітна. Я взагалі не очікувала, що я завагітню. Для мене це було супер неожиданно. З п'ятнадцяти років я знала, що я маю діагноз, що я не можу мати дітей, тому що в мене було дуже багато питань по здоров'ю. Звісно, я була дуже щаслива, тому що Бог мені подарував найцінніше, що можна подарувати жінці взагалі, найцінніший дар. Коли я йому сказала, що я вагітна, він заплакав, я такий щасливий, це таке щастя, я так рад. На дев'ятому місяці вагітності я кажу, я пам'ятаю, як ти мені дуже класно на берегу моря, дуже красиво, прикольно, зробив пропозицію, правда, з дуже таким поганим кольцем, але зробив. А я говорю, може, повернемось до цього питання, давай розпишемось, тому що дитина, я хочу, щоб моя донечки була фамілія, твоя, ти такий красива, вона красива, мабуть, буде. А він каже, так, тільки мені треба поїхати в Дніпро, там розлучитись, тому що в мене там ще донька є в Дніпрі і дружина, і їх ще дуже багато по Україні взагалі. Дітей і жінок.
Я шокована.
Ужас. От сам одружений з дитиною ще пропозицію робить. Як це взагалі?
Я ненавиджу таких чуваків, через них я ходжу в кепки. А!
Через кого Славунька тримає аскезу?
Йому сорок п'ять, а тобі?
двадцять шість. Він одружений на дівчині, якій дев'ятнадцять років.
На що була готова Славунька заради цього кохання, вона розповість у наступних програмах.
Погасила його борги на два з половиною ляма. Паша, тобі більше ніколи не треба працювати. Я придумала, як ми зробимо ці бабки.
Старий Альфонс, який живе на шиї в баришні.
Боже, куди котиться світ?
Ти його послала?
Ну, я просто кажу, не треба розлучатись, да. Я подумаю, як мені що робити, тому що я через дві, два тижні народжую.
Оля. Вона на восьмому місяці вагітності, come on, він тільки зараз розказує, що він одружений і йому треба розвестись. А тобі не треба.
Коли народилась дитина, я робити вже не можу. І він не працював, він шукав себе, бо він дуже красивий. Потім я продала свою особисту квартиру в Сімферополі, яку мені мама подарувала. Купила хлопчику машинку і сказала, роби хоч щось. Таксуй, таксуй, ти красивий, супер, але роби щось. В тебе дитина лежить, немає памперсів, немає кроватки, немає коляски. Роби щось.
Жінка купила йому машину, маючи дитину, він нічого не робив, ти це бачила. Ну, типу, ну невже ти думала, що це якось його простимулює на якісь дії?
Через місяць у мене день народження, місяць дитині, він рано зранку пішов, думаю, мабуть, квіти купить, щось там потаксує. І він приїхав в дванадцять ночі без нічого і каже мені: ось ключі, ось машина. Я не можу, це нижче мого достоинства. Я дуже гарний, дуже гарний для того, щоб таксувати. Я не можу це зробити. вісімнадцять гривень в мене залишилось реально на соціальній карті, і в мене була тупо в холодильнику гречка. І тут я зрозуміла, що все, да, я тупа, ну реально, я, я тупа, ну, по факту. Я просто одним курортним романом просто перекреслила все, і квартири немає. Мені було просто соромно перед своєю родиною, тому що мої батьки дали мені все.